Типа. О, давай, може, розкажеш, може, якісь є лайфхаки, поради, або як по підготовці, так і по самому виступу. Ми вкратці зрозуміли, але якщо більш детально, як готуватися, яка тактика підготовки?
Ну, як я сказав раніше, по-перше, потрібно накривати капи, триангуляцію. Це зробити як звичку і робити це там раз на 2 дні, на 3 дні. Взагалі, там, якщо буде круто, що кожного дня хоча б одну триангуляцію, не повну, наприклад, із восьми чашок, можна по 4 собі ставити, там, по 5 чашечок, ну, трійок цих.
Угу.
Ось. Коли ти розумієш, що ти це, ну, там, базові лоти, наприклад, відгадуєш гарно, іди, і ти далі брати там дві однакових, ті ж Ефіопії, але від різних ферм, ну, взагалі регіонів і так далі.
Ну, я ж правильно розумію, тобі не потрібно брати там 5-6 термосів різної кави. Можна взяти дві кави, да?
Можна взяти дві кави і там зробити багато чого різного. Одну і те ж каву можна взяти, змолоти на різних помелах.
Угу.
Все, і заварити. Круто.
Грамовку, да, можна міняти.
Да, грамовкою змінювати одні тієї ж кави. Можна брати взагалі, там, якщо ми говоримо про фільтр Omni еспресо обсмажку, то можна брати і еспресо обсмажку заварювати, тому що це теж важливо.
І я думаю, іноді потрібно брати якісь яскраві анаеробки, щоб просто тренувати свої сенсорні навики навіть на таких лотах.